Понад сім мільярдів гривень акумулювала Кіровоградщина до зведеного бюджету з початку року. Про це повідомили під час засідання громадської ради при обласній податковій службі. Традиційно головував на засіданні очільник дорадчого органу Ігор Волков, а розпочали із податкової результативності в першому півріччі. Примітно, що вдалося перевиконати заплановані показники по місцевим бюджетам.
Забезпечено надходження до місцевого бюджету у сумі чотири цілих п'ять десятих мільярда гривень. Темп росту складає сто двадцять п'ять відсотків. Додатково надійшло дев'ятсот мільйонів гривень. Завдання, затверджене місцевими радами у першому півріччі двадцять третього року, виконано на сто тринадцять цілих чотири десятих відсотка, додатково надійшло п'ятсот мільйонів гривень.
Також члени дорадчого органу обговорили особливості оподаткування неприбуткових організацій, а детально зупинилися на питанні контрольно-перевірочної роботи податкової в частині функціонування ер ер о, тобто касових апаратів. Наразі в області використовується в межах чотирнадцяти тисяч реєстраторів та програмних реєстраторів розрахункових операцій на понад одинадцять тисяч точок торгівлі і надання послуг.
Проведено триста сімдесят одну фактичну перевірку, за результатами яких встановлено порушення згідно чинного законодавства та винесено податкове повідомлення рішення на загальну суму одинадцять мільйонів вісімсот тринадцять тисяч. Всього з узгодженням протягом першого півріччя двадцять третього року штрафних санкцій на чотири мільйона шістсот вісімдесят тисяч і е, сплачено штрафних санкцій на суму три мільйона триста сімдесят сім тисяч.
Зазначу, питання використання касових апаратів завжди було чутливим, адже для держави це детінізація і додаткові надходження, а бізнес сприймає ер ер о як додатковий контроль і тиск. Утім, переконаний очільник громадської ради та обласного осередку Асоціації платників податків Ігор Волков, це абсолютно нормальний процес. Якщо вже Україна тримає курс на Європу, без адекватної фіскалізації не обійтися.
Шлях розвитку цивілізованої держави будь-якої каже про те, що кошти мають знаходитись в легальному полі, а не в сірому і не в тіньовому обороті, як чим завжди хворіла наша держава. Тому, не дивлячись на військовий стан, я думаю, що в цьому напрямку держава робить обережні правильні кроки, з одного боку, не перевіряючи повально бізнес, з іншого боку, підказуючи бізнесу, що все рівно ми будемо рухатись цим шляхом, якщо хочемо прийти до стану цивілізованої країни, тим більш кандидата в члени Європейський Союз, а в майбутньому, я думаю, члена Європейського Союзу.
За регламентом на наступне засідання громадська рада при обласній податковій збереться у вересні.